Всім привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад.
Шалені ручки! Влад та Міла.
Сьогодні ми разом з вами будемо робити, знаєте що? Правильно, антистрес.
Антистрес.
А як ми будемо його робити, ми вам розповімо трішечки пізніше. А зараз мені хочу задати питання Мілки. Мілка, а ти е, стресоустойчива чи ні?
Трьох листочок.
Лампочка тут загорілась так. Стресоустойчива, да? Ну добре, а у тебе є якісь вдома антистреси?
Тисячу попиток.
Ну от ще буде. А для цього антистресу нам знадобиться дуже прості інгредієнти. А саме, нам потрібна повітряна кулька, бажано не дирява. А потім нам потрібна ось така різнокольорова ниточка.
Стрічка.
Ниточка, стрічка, для того, щоб ми могли зачіску зробити. А нам потрібен буде крохмаль. А, можна кукурудзяний, картопляний, без немає різниці, а, лічка і олівці. Що, поїхали? Нам треба взяти ось так.
Давай я.
Ти будеш, ні, ти будеш тримати ось так.
Добре.
А я буду засипати. Ми беремо, відкриваємо наш крохмаль.
Ножиці.
Ножицями можна відкрити обережно. Раз. Так.
Акуратно. Давай, як ми любимо.
Засипаємо. Як ми любимо, щоб вся студія, да, була в цьому, в цьому крохмалі.
Стой.
Зараз ні, тримаємо. І для того, щоб, друзі, дивіться, у нас зараз крохмаль не м, проходить далі. Нам потрібно далі брати і ось так його а, проштовхувати а, якимсь предметом длинним. Це може бути олівчик, може бути паличка для суші, будь-що, але найголовніше це ось так ми його повинні ретельно, ретельно а, просовувати. Ось так. І наповнити повну нашу кульку нашим крохмалем. Мілка, тримай. Займайся цим, що такою штучкою. Ось так, давай я тримаю. Мілочка, дивись, треба робити ось так. Ось так. Поняла? Про- проштовхувати як в м'ясорубці м'ясо, так і ось цей о, этот, крохмаль.
Тільки, друзі, хочу вам сказати одразу. Гратися з цим антистресом, з нашим а, капітошкою треба дуже обережно. А, ну як, прям не то, що дуже, але з деякими, тобто ми його там не прокалуємо ніяким ножем, ми не, його не починаємо різати ножицями. Чому? Тому що це може зробитися, що він може порватися і розсипатися на килим, на диван. Якщо у вас така ситуація вийшла, то ми беремо пилосос і пилососом це все збираємо. В жодному разі не мокрою тряпкою. Ось зараз, в принципі, Мілка може продирявити прямо зараз кульку, тому що вона так засовує так дебело в ету, це, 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 карандашик нашу. О, молодець, давай. Це хорошо. Ось прям така вона плотна-плотна повинна вийти в нас ця кулька.
Я вже не забула.
Да, да, вона повинна ось така прям плотнюча-плотнюча бути. І під кінець його прям...
У нас є ще друга.
Так, ще є друга. Так, дивіться. Ми прям так добре вже його набили, нашу кульку. Так.
Усе
Обережно дістаємо. Обережно. Можна покласти нашу лічку на, на, так, на краюшек.
не так, як усі люблять.
Так. Максимально, максимально нам треба відтягнути наш хвостик і просто-напросто його зав'язати. Ось таким чином. Таке яєчко вийшло. Давай наповнимо ще один.
Багато часу по тому.
Так, ну що, ми зробили вже а, ще одну нашу заготовочку. Так само відкриваємо, так само зав'язуємо, все так само робимо. Так. Я ж казав, що у нас буде дуже чисто, Мілка медитує, Мілка вже знімає стрес. І далі нам треба прикрасити нашого капітошку. Звісно, в нашому капітошці повинно бути що?
Волосся.
Волосся, правильно. У нас воно буде таке різнокольорове. Як ми робимо волосся? Беремо, відматуємо нашу ниточку. Ось так раз, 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 раз.
Вона разве?
Різнокольорова Мілка, так, тримай. Відрізаємо шматочок раз. Це нам потрібно буде, ні, зараз ти будеш знати, для чого нам потрібно. Далі беремо свою ручку. Беремо свою ручку і ось так починаємо наматувати Давай. Бажано, щоб тут була рука дорослого, щоб вона була така трішки побільше. І наматуємо на ручку. Раз, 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 раз.
Что-то ты не такое. Ось це.
М?
Воно м'якше.
Ну, нічого страшного. Ось так, друзі, бачите, намотали на ручку вірьовочку. Це може бути вірьовка, нитка, стрічка, шнурок, все що завгодно, які ви бажаєте зробити коси. І беремо тільки що відрізаним шматочком, пронизуємо між двох пальців нашу ниточку. Ось так. Ось так. І
Антистрес.
зав'язуємо. Ось так. Зав'язуємо на вузлика.
Це буде бантик?
Ні, це не буде бантик.
Ще.
Ось так, зав'язали на вузлика, ще відрізаємо трішки більшу нашу вірьовочку. Давай сюди. Звізда. Так, і пронизуємо між двох боків. Дивіться, ось так. Як гудзик.
Пись.
Мілка, як ти думаєш, ти його зараз в ефірі порвеш чи ні?
Ні, не порве.
Не порвеш?
Не порвеш.
Давайте робити далі. Давай сюди. Ось так. І прив'язуємо ось таким чином зверху на нашу капітошку наші волосики. Також само зав'язуємо вузлика і беремо, обрізаємо наші бока. Ось так раз.
Шедевр.
І ось так два. Ось такі волосся у нас вийшли. Мілка, тримай, будь ласка, тобі фломастер і роби на цьому чудовому обличчі, що ти хочеш намалювати. Я знаю, що там буде зараз чотири глаза, десять рук, двадцять чотири, я не знаю, там ну, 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 носи, вуха. Так, а я роблю далі таку ж саму процедуру, щоб ми могли зробити е, укладку іншій нашій іграшці.
Ще трохи часу.
Шедевр.
Ну, шедеврально, дивись, як гарно, круто вийшло.
Так, давай мені, будь ласка.
В мене найкраща іграшка, яку я зробила.
Ну, знаєш, Мілка, у мене не краще вийшло.
Ось це і ось це. Шедевр. Два клоуни. Клоунада.
Так, ну що?
Можна?
Тримай. Можна розмалювати, як ви забажаєте. Це може бути сонечко, це може бути е, будь-яка ваша, так сказати, фантазія, так мовити. Е, ну і, звісно, Мілка, я думаю, давай зробимо так само показ мод. Ну що?
Краще.
Готова? І один, два, три. Тиц, тиц, and бушен, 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 five, four, and two. Ось так і вони покатилися, і можна їх, друзі, кидати ось так, можна їх м'яти, вони приймають будь-яку форму. Ну, ось така, такий гарний антистрес у нас вийшов, такий шедевр, так.
Шедевр.
Друзі, ну і звісно, настав час, як би прикро це не звучало, але прощатися сьогодні з вами. І ми в жодному разі не кажемо вам,
До побачення.
а кажемо до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
І звісно, друзі, ми вам в жодному разі не кажемо до побачення, а кажемо до нових. І третій раз, котрий нас зараз вийде, давай ти кажи, і звісно, от это вот, і, е, і звісно, ми вам не кажемо до побачення, а я говорю, типу, кажемо вам, і вместе до нових зустрічей.
Зустрічі!
Давай. Друзі, і ось такі гарні капітошки в нас вийшли. Е, і я хочу нагадати, щоб ви обов'язково підписувалися на наш канал, ставили вподобайки, ставили дзвіночки, щоб не пропустити наш наступний випуск.
І, звісно, ми не кажемо.
Вам до побачення, а кажемо до нових зустрічей!
Нових зустрічей!